По наявності хороші модельки з Motorola джі тридцять на сто двадцять вісім гігабайт, N F C модуль присутній в кожному, дві сім-карти підтримує, або одну сім та карту пам'яті. Ось тут невеличка притертість є на уголочку, також сканер пальця. Є потертості по корпусу, але не суттєві. Type-C роз'єм в кожного на зарядочку, зверху роз'єм на навушники три і п'ять, екрани у гарненькому робочому стані. Зараз покажу якість основної камери. Простенька, але доволі надійний, хороший варіантик. Непогана якість. Тільки завантажився, може трішечки ще думати, але це не суттєво. Зараз все буде гарненько. Так, інформація по телефончику на білому фоні гарно. По пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Android у цих варіантиках у нас дванадцятий. Кому цікаво, пишіть, звертайтеся. Ось такий другий варіантик. Також, в принципі, по станах всі однакові. Ось такий зі всіх сторін, до кожного дам в комплекті шнурочок. Type-C. Перед відправочкою також заряджу. Ось цей такий повністю всі робочі. Перевіряємо, тестуємо смартфончики. Кому цікаво, пишіть, звертайтеся.